Всім привіт! І це Барселона влог. І я сиджу в себе в Києві. А я зараз збираюся на потяг, який в мене сьогодні ввечері. Я їду поновлювати свою картку тимчасового захисту. І проблема в тому, що я не можу взяти собі appointment вже тижні 3. У Барселоні просто все забито. Я кожного дня по декілька разів перевіряю сайт. Ось така фотка у мене була минулого разу. Оце валіза номер 1. У мене тут вакуумний пакет, який, походу, з диркою, бо він за ніч набрав повітря і став уже не вакуумний. Не знаю, що з цим робити. Тут теж у мене пакет. Цей теж набрав, але менше. Не знаю, що з ним. Мені Ясін каже: "Ти що, аптеку везеш, будеш продавати там?" Я кажу: "Да, бізнес відкрию". Так, тут таке парфуми. Я завжди кладу там, де от таке м'якеньке, багато одягу. Кладу там щось скляне, наприклад, парфуми, якісь кремчики. Разом у мене вийшли ці валізи. Одна, здається, щось там 17-16 кілограм, і інша 9. Тобто навіть не 10. Хоча я можу взяти дві валізи по 20 кілограм на свій переліт. Дуже мені не хочеться лишати ці квіти, які мені на 8 березня подарував Ясін. Фотки ready. В Києві сьогодні сонячно. Зараз я буду мити голову перед дорогою. До речі, от у мене від природи ось таке волосся, я просто використовую шампунь і маску зверху. Тому перед миттям я його розчісую. Якщо буду розчісуватись кожен день, то моє волосся в кращому випадку буде виглядати ось так, як Хагрід. Я в Хелмі. Капець тут, звісно, такий занедбаний трошки перончик, але нічого. Зато я будівля вокзальчику, де я 2 години зараз буду сидіти, чекати свій наступний потяг на Варшаву. Сьогодні дуже красивий схід сонця.
Ось таке тут містечко маленьке. Такий вхід на вокзал страшненький. Ну що, я вже на вокзалі в Варшаві. Сиджу в Макдональдсі, бо тут один фастфуд і нічого нормально поїсти реально неможливо. Тому я зараз буду пити чай з куриним ролом і їхати в аеропорт, хоча до мого вильоту ще 6 годин. Зараз 11, виліт у мене в 5:20. Але я думаю, якщо я виїду о 12, десь поки доїду, це буде десь 12:30, поки пройду контроль, там походжу по duty free, можливо, хоча там duty free дуже маленьке. Побачимо, коротше.
Right onto the ramp.
Обожнюю посадку в Модліні. Ти просто йдеш по холоднючій вулиці 300 метрів до літака. <laughs> Особливо це круто було в лютому минулого року. Так що да, такі справи. Але гарно.
O pozostanie na miejscach z pasami zapiętymi do czasu wyłączenia sygnalizacji zapięcia pasów przez
Доброго раночку! Я вже в Барселоні. Тут сонячно, тепло. Зараз покажу вам вид зі свого вікна. Я живу, щоб ви розуміли, прямо над якимись кафешками. Тут дуже шумно і вночі теж. Але я надіюсь, що я звикну до цього. Зараз покажу вам свою кімнату. Не звертайте уваги на цей мес, <laughs> але у мене тут такі три полички, столик, стол для роботи, шафа. І зеркало мені дозволили сюди перенести, бо воно було в коридорі, воно нікому більш не потрібно. Мої валізи. Коротше, я планую докупити лампу, бо тут взагалі нема лампи, якусь недорогу з Ікеї. Я планую купити, звичайно, ще один комплект білизни, і мені треба рушники. Стіна тут така, наче тут якісь тортури були. <laughs> Да. В Барселоні, до речі, взагалі, мені здається, в Іспанії такі поли завжди дебільні, вони дуже холодні і, ну, кам'яні, типу, ти не можеш ходити без взуття тут. Ось, така тут зала, телевізор.
І кухня. Ну і там ще дві кімнати, в яких живуть мої сусіди по квартирі. Зараз нікого немає вдома, тому я можу познімати. Ванна мені подобається по дизайну, тут прикольно, але бляха, цей душ — це просто піпець. Тут не працює ось ця ось насадочка, працює лише верхня. І вона дуже калічна, там, коротше, вода бризкає з усіх щілей, неможливо помитися. Обов'язково користуюся SPF. Тут дуже активне сонце, і після зими в Україні моя шкіра дуже біла і чутлива до сонця. Я не хочу сильно фарбуватися, тому що я не планую йти кудись, крім магазинів і кави, тому використовую консилер. Тепер я спонжиком вологим розтушовую це все. Так, тепер я трошки підфарбую брови. Буду фарбувати вії. Моя улюблена туш від Maybelline, оця от Sky High. Останнім часом мій улюблений продукт – це рум'яна. Ось ці мені не дуже подобаються Clinique, але мої улюблені рум'яна від Наташі Денони, вони в мене побились і розкришились, я їх залишила вдома в Україні. Вони якраз продаються тут в Сефорі. Ну і зараз буду губи робити. В принципі, я вже закінчила. Це мій улюблений олівчик від Ламель в 407 відтінку. Я раз ввожу трошки контур. Він гелевий, дуже приємний. Максимайзер від Dior. Мені дуже подобається цей блиск. Він так приємно охолоджує губи, але практично не збільшує. Просто звичайний блиск з ментоловим запахом. Ось такий ось в мене мейк вийшов дуже гарний. Тому зараз буду одягатися. У нас 16 чи 17 градусів. Це просто кайф після 3-4 в Україні, в Києві. Зараз мені дуже подобаються ось ці ось парфуми Burberry Her. Вони пахнуть як полуниця з вершками. Дуже приємно.
Так, кому цікаво, які ціни в Іспанії. Що я купила на 37 євро, показую. Значить так, ось це все я купила, і оце мило теж. Воно було в акції 0,80 центів. Потім два банани було, один я з'їла. Крем-сир, цибуля 3 штучки, яблука ось грені 3, 3 картофи було такі великі. Тут хамон і сир, морква, сок ананасовий, м'ясо, це виходить телятина. От м'ясо доволі дороге, 5 євро за 440 грамів, це виходить 200 з чимось гривень. 12 яєць, вони були 2 євро. Йогурт 4 штучки, 1 євро Данон. Мені здається, дуже дешево. Ну, на 1600 гривень, я думаю, нормальний закуп. В Україні десь так само вийшло. Оце район, в якому я жила, коли приїжджала минулого разу. Тут дуже прикольно, так спокійно, але при цьому сучасно. Дуже мені тут подобається, особливо після центру, але поки так, як є. Так, ну що, йдемо в Ікею. Ось такі тут свічки в Ікеї продають. Пахне не дуже. Мені потрібні наволочки. Постільна білизна. У нас такі самі були, ще в Києві купувала у 2021 році. Дуже гарні тарілочки. В Іспанії реально можна стати алкашом і спитися, тому що тут все дуже недорого порівняно з Україною і цінами на вино. Це вже у нас третій день в Барселоні. І я зараз збираюся піти випити кави. Ось такий ось лук у мене вийшов. Все, я пішла пити каву.
No, lo peor es que no llame a alguien, viste, y uno está.
Взяла собі лате і круасан. Густий такий.
Так, ну що, сходила я в зал, він доволі великий, 3 поверхи, але бляха-муха, він дуже повний. От навіть зараз, 4:00 вечора, там була купа людей. Ну, не всі тренажери зайняті, але прям багато. Але мені здається, що всі в центрі тут будуть так само. Тому, в принципі, треба з цим змиритися або їздити кудись далеко в інший район. Так що зараз піду ще в один зал, в який я раніше ходила, там подивлюся обстановку. І завтра піду вже куплю десь абонемент. Так, заходжу вже в торговий центр. Зараз будемо грабити Кіко і інші магазини. Я вже бачу Кіко прямо при вході. Вон воно. Супер! Хотіла купити 17-й відтінок блиску Кіко, але тут його теж немає. Ну це, звісно, взагалі. Купила інший блиск, дуже схожий відтінок, але він, типу, збільшуючий, тому він трохи інший. Так, хочу поміряти цю сукню. 25 євро. Я взяла такі туфлі, щоб скомпонувати це все. Побачимо. Ось так цей лук за 50 євро виглядає. Ну, туфлі, до речі, непогані, як за 25 євро. Не дуже зручні, але що від них ще очікувати. А от сукня, як бачите, закоротка, і це L. А якщо дівчина буде вища, ну я не така висока, я 1,66 м. Плюс воно світиться. От я зараз без білизни, і воно спина дуже відкрита. Ось це ось масло, до речі, класно після бриття наносить. Я у одної дівчинки в Тіктоці побачила. Ну, Джонсон's будь-яке.
Я купила це такі самі, тільки тут з білим. Нового року за 70 євро в іншому магазині. Не знаю. Не знаю. Наче симпатично, але я взагалі Nike хотіла. Коротше, я сумніваюсь. Так, ну що, ось поки шопінг не по плану. Кросовки не сподобались, манго вибір маленький. Тут, до речі, третій поверх відкрили, коли я була в минулому році, тут не працював ще третій поверх. Не знаю, що тут, походу тільки ресторан якийсь чи що. Такий сьогодні гарний місяць. Ось така тут набережна. Дуже прикольно.